Дорогі друзі, сьогодні розглянемо питання, чи є небезпека на перше вересня, чи потрібно відпускати дітей до школи, діти наше все, тому дивимось, що скажуть карти. Чи безпечно дітям йти до школи першого вересня? Що можу сказати? Росія готується, обдумує якісь дуже пакосні моменти, ракетні обстріли, десь планує дуже, дуже нашкодити дітям, тому, звичайно, краще першого вересня, та й взагалі, мабуть, і наступні дні краще дітям не ходити до школи, краще онлайн навчання, тому що можуть бути якісь провокації, можуть бути обстріли, тому краще залиште своїх дітей вдома. Навчатись можна і онлайн, дистанційно. Я думаю, що пройде війна і всі нас доженуть свої походи до школи. А зараз краще бути в безпечнішому місці, тому що школи можуть бути під прицілом. Ви ж бачите, в Росії немає нічого святого, тому будьте уважні. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться цим відео. До нових зустрічей!